Всім доброго дня! Мене звати Евіліна. Це Норман, мій кудлатий улюбленець. Я думаю, він в кадрі буде часто. А це перше відео на моєму каналі. Я дуже люблю квіти, рослини. Як ви бачите, я знаходжуся на своїй улюбленій клумбі. Я не професійний дизайнер ландшафтний, я тільки навчаюся. Якісь ідеї дивлюсь в колег, десь щось підчитую, щось дивлюсь, підглядаю в Пінтересті, збираю в голові ці ідеї. І ось нарешті я вирішила зробити красоту і в себе на ділянці присадибній. Це моя улюблена клумба. Я хочу її переобладнати під малодоглядну з багаторічниками. Буду ділитися з вами своїм баченням, те, як я це розумію, як можна задекорувати клумбу, зробити її гарною, малодоглядною, і щоб вона приносила задоволення візуальне на протязі всього року. Тож, поїхали! Це вже пару років росте барбарис Тунберга. Він не стрижений, бачите, трошки такий, я б сказала, лисуватий. Я вичитала ось нещодавно, що потрібно навесні пагони молоденькі, просто ось десь так на 15 см відрізати для того, щоб він закущувався. Тож буду це робити не ось скоро. Далі, сьогодні я придбала в розпліднику такого красеня. Це ялівець Ауреа Нана, він ґрунтопокривний ялівець, буде ось так стелитися по землі. Обіцяють такою шапкою до 2 метрів в діаметрі. Висота в нього невеличка, я думаю, до 15 см висоту будуть ось ці пагонці. Хочу посадити в оцьому кутку, щоб він яскраво такого зеленого кольору, трошки з відливом блакитнуватим, щоб він в цьому кутку, ось мені тут все застелив і було дуже декоративно. Також я тут висадила три молоденьких цього року вівсяниці Азуріт. Це сиза така вівсяниця, вони досить маленькі. Я думаю, що я ось цю пересаджу ось сюди, поки що вони маленькі будуть наростати. А цей ялівець ось тут в кутку. Що ще в мене тут є? Це багаторічна рослина гортензія. Вона цвіте рожевими квітками, не дуже великими, десь отакими. Я побачу, як в цьому ялівцевому ансамблі вони будуть виглядати в цьому році. Ось у мене тут один куст і далі інший, такий самий. Тож подивлюся на ці гортензії, як це все буде заміксовано. Якщо мені сподобається, я залишу, якщо ні, я на щось зміню. Ще тут в мене вже відквітли нарциси, тюльпани. Тут мікс тюльпанів, як колись давно садили, отак потикали, потикали, дуже, дуже, дуже різні. Тут і червоні, і жовті, і рожеві, і білі. Супер багато кольорів. Я хочу це все прибрати. Я позав'язувала, помітила вже ниточками різнокольоровими, я вам потім покажу. Хочу прибрати лишні кольори, залишити тут два кольори. Поки що я роздумую над жовтим і фіолетовим. Жовтий буде контрастувати з ялівцем ось цим, і фіолетовий з барбарисом. І взагалі мені подобається це поєднання жовтого і фіолетового.
Тож далі. Приблизно посередині моєї клумби є ось такі дві хвойні рослини. Зліва це ялівець сорт Golden Coast, справа це туя даніка шаровидна. Тож ось цей красень ялівець яскраво-зеленого кольору з жовтими яскравими приростами. Десь приблизно 10-15 см приріст щорічний, досить швидко росте. В дорослому віці 10 років він обіцяє бути розміром в ширину десь до 2 метрів і висотою метр, метр 20. Буду стригти, буду надавати йому гарної форми, побачимо, як він тут розростеться. Далі. Сьогодні купила і вже висадила лаванду, це сорт Хіткот. Досить ароматна лаванда, така сизувата, з зеленими відростками вже новими. Тож, думаю, буде цього року вже квітнути, досить такий кущик набитий. Дуже мені подобається лаванда, тож буду спостерігати. І з цієї сторони шаровидна туя даніка. В дорослому віці вона буде близько таким шаром, 80 см в діаметрі. Такий зелений акцент, тобто це такий жовто-зелений акцент, це такий яскраво-зелений. І між ними кущ такої самої гортензії рожевої. В принципі, все зеленим кольором, різних фактур, різного відтінку зеленого, але мені здається, досить гарно тут все буде співіснувати. І поїхали далі. І в іншому краю клумби, протилежному від барбарису, в кутку ось така в мене композиція. Це ялівець сорт Мейера Компакта. Я дуже хотіла собі блакитного кольору ялівець, але багато з них виростають дуже такими великими, об'ємними, високими, до 4 метрів зростом. Мені він здавався тут занадто великим для моєї клумби, тому я коли знайшла Мейера Компакта, він ідеально підійшов під мої параметри через те, що він компактний. Він зростає до 2 метрів висотою, ось такими гілочками, пагонами доверху, тобто він ось так вертикаль створює, такого блакитнувато-зеленого кольору. Біля нього посаджені вівсяниці зелені. Я забула сорт, я вам напишу. Вони розростуться такими шапочками до 30 см в діаметрі і випустять такі ярко-червоні пагони. Я так думаю, що вони будуть гарно перекликатися по кольору з барбарисом. Щось таке перегукуватись. Ще я щось хочу додати бордового кольору в центр клумби, щоб так само все по кольору перегукувалось. І ось тут в самому куточку так само новий член цієї родини великої, це віник Карл Фостер. Це так само багаторічний злак, багаторічна рослина. Обіцяють, що за вишки він буде до 2 метрів з середини літа з такими гарними кремового кольору китицями. Він не агресивний злак, от він таким кущиком і буде. Не потрібно його зрізати взиму, він взиму виглядає також досить декоративно. І я так думаю, що оце все буде виглядати Дуже декоративно в усі пори року. Ось такий міні-огляд, тож залишайтеся на каналі, буду всіх рада бачити. І поїхали далі по огороднім справам.